Що може впливати на формування комплексів у дітей?
Гарне питання. Я думаю, я розмірковувала над ним, і десь ми це не є якась інформація, яку ти сам собі винаходиш в часі спостереження за психічним здоров'ям дітей і роботою з дорослими. Ти можеш побачити це в книжках, в підручниках, та, з, і, і це говорить про те, що є біопсихосоціальна модель більшості розладів, та, і ми розуміємо, що на формування тої чи іншої, наприклад, теми з безпекою, з впевненістю в своїй, не знаю, достатності, з впевненістю з тебе, що тебе люблять і приймають, і з впевненістю на те, як до тебе люди ставляться, який світ загалом є, та ми маємо бачення таке формування як біологічних факторів, наскільки дитина має десь для себе чутливий темперамент, можливість нейророзвиткових розладів, генетичні фактори, наприклад, тривожного мозку, який передається генетично нам з покоління в покоління. Ми бачимо, що це є важливим ключовим етапом. Інша річ – це є ті базові психологічні потреби, які батьки плекають, і це є одна така з дуже-дуже-дуже важливих моментів, тому що батьки, окрім того, що вони є достатньо важливими особами в житті дитині і відповідальними в її житті, та вони ще те, як вони моделюють, як вони ставляться, як вони ем, підтримують і допомагають, я думаю, це один з найважливіших компонентів. І тоді йде середовище, те, в якому дитина зростає, в якому вона розвивається і створює певні свої навички і компетентності. Тому, насправді, ми виокремлюємо три важливих речі, які є загалом в житті до формування певного переконання про себе, про людей і про світ.